Турецьке Поділля. Турецьке Поділля або Подільський пашалик Османської імперії був створений тисяча шістсот сімдесят другого року і проіснував до тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. Займав територію сучасної Південно-Західної України та Молдовського Придністров'я. Це стало можливим внаслідок договору, який було підписано тисяча шістсот сімдесят другого року в місті Бучач між османським та польським урядами. Цьому передували військові дії польського короля Яна третього Собеського проти гетьмана правобережної України Петра Дорошенка. Восени тисяча шістсот сімдесят першого року поляки захопили Брацлав, Могилів та Вінницю. У відповідь двадцять сьомого серпня тисяча шістсот сімдесят другого року об'єднана українсько-турецька татарська армія у сто п'ятдесят тисяч душ, яку очолили Петро Дорошенко, султан Мухаммед четвертий і кримський хан Селим Гірей, здобула фортецю Кам'янець і вирушила на Галичину. На початку вересня тисяча шістсот сімдесят другого року союзницькі війська взяли в облогу Львів. Не маючи засобів для продовження війни, польський уряд п'ятого жовтня тисяча шістсот сімдесят другого року та щорічно виплачувати султану двадцять дві тисячі золотих червонців. Територія Подільського воєводства повністю відходила до Туреччини. Петро Дорошенко став гетьманом України в старих кордонах. Польські залоги повинні були протягом двох місяців залишити територію правобережної України. Все колишнє Подільське воєводство склало велику адміністративну одиницю Єлет або Пашалик. У тисяча шістсот вісімдесят першому році на його території проживало близько сорока тисяч жителів. Найбільше мешкало в Придністров'ї. А територія вздовж Кучманського шляху та у верхів'ях Південного Бугу була майже повністю спустошеною. Населення в більшості покинуло міста. Люди залишалися в Могилеві, Меджибожі, Шаргороді. В Кам'янці налічилося три тисячі чотириста чотирнадцять мирних жителів, зокрема двісті вісімдесят українських родин. Українська громада в Кам'янці зберігала своє самоуправління. Так само зберігала самоврядність вірменська спільнота. Богослужіння обмежувалося лише забороною дзвонів. Константинопольський патріарх призначив для Подолії православного єпископа. Проте поволі вільності згорталися і вже за кілька років їх майже не лишилося. Особливо для вірмен, яких звинуватили у стосунках з Польщею.
У Кам'янці розмістилася велика турецька залога, близько шести тисяч, половину з яких складали яничари. У тисяча шістсот сімдесят третьому році та у тисяча шістсот сімдесят шостому польська литовська армія здобуває кілька перемог над турками. Наслідком цього стає Журавинський трактат, згідно з умовами якого Польща перестала давати данину, проте Кам'янець залишався за Туреччиною. За Бахчисарайським договором тисяча шістсот вісімдесят першого року між Росією, Туреччиною та Кримським ханством правобережжя визнано за турецькою владою. У травні тисяча шістсот вісімдесят четвертого року утворилася Священна Ліга, антитурецька коаліція, що складалася з Польщі, Австрії, Венеції, Ватикану та Священної Римської імперії. Пізніше до них приєдналася Росія. Похід Собеського на Поділля тисяча шістсот вісімдесят четвертого року та наступні походи значно звузили контрольовану турками територію. Через два роки було визволено Бар і Меджибіж. Поряд з Кам'янцем, де Збруч впадає в Дністер, було засновано укріплений табір Окоп Святої Трійці, внаслідок чого становище турецької залоги в Кам'янці-Подільському стало більш вразливим. Перемоги Священної Ліги змусили Туреччину у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році розпочати переговори в Карловицях, які закінчилися у січні тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року підписанням мирного договору. Згідно його умовам, Туреччина повертала Поділля Речі Посполитій. У серпні тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року Подільський пашалик припинив існування.